Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Зоряна Кочерга, я лікар-неонатолог Івано-Франківського обласного перинатального центру та професор Івано-Франківського національного медичного університету. Дозвольте запросити вас на семінар, який відбудеться на платформі Medvoice 5 грудня, це школа неонатології, і тема моєї доповіді – це буде лікувальна гіпотермія як метод нейропротекції у новонароджених, що перенесли важку асфіксію. Як ви знаєте, метод лікувальної гіпотермії – це є метод, який успішно застосовується в клініках Сполучених Штатів Америки та Європи вже близько 10 років. Саме ця терапія дозволяє уникнути або зменшити наслідки важкої асфіксії, перенесеної немовлятами після народження. В ході моєї доповіді ми розглянемо особливості проведення лікувальної гіпотермії, моніторинг ураження центральної нервової системи, зокрема клінічну оцінку неврологічного статусу, лабораторні дослідження, електрофізіологічні дослідження, можливості нейровізуалізації та медикаментозної підтримки. До зустрічі на платформі Medvoice.